Добрий день, діти! Я Марійка. Ви бачили, діти? Весна тільки почалася, а вже деякі пташки встигнули повернутися до нас. Це жайворонки та шпаки. Саме вони прилітають із теплих країв найпершими. Перелітні птахи здійснюють далеку та досить небезпечну мандрівку. Восени відлітають у теплі країни, а навесні птахи повертаються додому.
Діти, зліпимо з вами пташку. Нам будуть потрібні жовтий та чорний пластилін, палички, стека та дощечка. Починаємо працювати. Діти, ось таку пташку ми з вами зліпили.